Это все йде в пол. Это пол, підвал сирий, стіни сирі. І я не знаю, що робити. В общем.
2 місяці життя з мокрими стінами та спробах достукатися до комунальників. Це будинок на Богдана Хмельницького, 28, а це квартира нашої героїні. Євгенія Степанівна розповідає, все через протікання труби стояка, яка проходить у цій стіні. Пенсіонерка намагається висушити кімнату дуйкою, але, як бачите, не допомагає.
Може, стояк поломаний, може, він забитий, окислення там і що. Ну, факт то, що з 5 лютого у мене от таке горе. Я одинока, беззащитна, 84 роки, я не знаю, до кого мені звернутися, у кого мені просити допомоги.
Одеситка розповідає, щоб мати своє житло, їй довелося важко працювати довгих 10 років. І якщо раніше їй допомагав син, сьогодні вона залишилася геть сама.
Я отримала квартиру, сирі стіни, гнилі вікна, гнилі поли, криси бігали в квартирі. Я із покійним сином, покуди це все вивела, зробила, довела до ладу. В общем, а зараз вода тут заливання.
І це зараз нікого не хвилює, жаліється пенсіонерка.
Ось воно тут все. Ось.
Це заяви з проханнями по допомогу, які Євгенія Степанівна написала ще на початку лютого. Що від мерії, що від Малиновської райадміністрації у відповідь тиша. Розбиратися в проблемах пенсіонерів там бажанням не горять, просто спустили все на місцевий ЖКС. Ні, звідти приходять, фотографують, але на цьому все закінчується, каже пенсіонерка.
Оглухли, не чують. Так і мене ніхто не чує. Що з мене взять? Вони отписку дали із ЖЕКа, що недопустимо, не можна попасти у квартиру 9, щоб там прорубати і зробити, откуда та течь. Уже я не знаю. Я не знаю.
Ось тільки насправді виявляється трохи не так. Доступ у квартиру зверху є, і комунальники там уже були щонайменше тричі, розповідає Ганна Григорівна.
Я даже не смотрела.
Вона хазяйка квартири зверху.
Они там что-то начали писать.
Спочатку співробітники ЖКСу взагалі заявили, що в цьому місці труби стояка немає і текти нічого не може.
Я говорю, коль вы говорите, что нету там стояка, мы разобьем это и поставим заглушки, если там есть стояк, поставим заглушки сверху, снизу. Нет, нельзя. А, нельзя, значит, решайте этот вопрос. Вот они несколько раз стали приходить сюда.
Я им сказала: я вам разрешу раздолбать и посмотреть причину вот этой вот утечки.
Ось тільки з однією умовою – дірку в стіні після проведених робіт комунальники мають відновити, як було раніше. І почалося. То матеріалів немає, то фахівців, то собака у дворі їх лякає.
Которая мешает им зайти во двор.
Ганна Григорівна каже, вона теж самотня пенсіонерка і грошей самотужки закрити дірку в неї немає.
Это все исправите до бела.
За коментарем, що ж дійсно заважає провести такий простий ремонт, ми звернулися до комунальників ЖКСу «Хмельницький», але вони від коментарів відмовилися.